Так це що таке? Я не зрозумів. Тих, тих, що я маю щось нажать? <gasps> Хлопець в масці. Do you want to play a game? Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні ми з вами продовжуємо проходити гру під назвою That's Not My Neighbor. Ні, альо, це не мій сусід. No, не вірте. Коротше, перше відео є в описі під цим. Сьогодні ми з вами граємо не в звичайний цей режим, який ми грали тоді, а в жорсткий кошмарний режим, де якщо ти пускаєш двійника, тебе моментально вбивають. І, коротше, щось не так з сусідами. Прийшов якийсь Честер, і він зло. Ну, все дуже цікаво, не забувайте підписуватись, класти лайки. А я нажимаю кнопочку play, і ми вирушаємо. Мені цікаво, чи туторіал тут буде якийсь інакший, тому ми його подивимось. О, нема музички. Нема музики. Ти бачив, ти бачив, ти бачив. Все, значить, я хочу подивитися, значить, цей от фільмчик. Йо-майо. You know the drill. Так, стоять, стоп, чекайте, я не готовий до такого різкого початку. Це що за вампір, емо, рокер, бой, замочок? Ви що там всі подуріли? Чекайте, дайте мені заспокоїтись, це забагато всього. Це у нас Йок Сонтос. Давайте подивимося в список. От такі прекрасні тьоті, моті і дяді до нас сьогодні завітають. Це капець. Ладно, добре, спокійно. Тут усе в кров'яці, розбито, тут якісь очі, вони дивляться за нами, господи. Мені здається, він вже злий на мене. Де як він на мене дивиться страшно. Давайте відкриємо, подивимося, чи тут є такий. Є. Добре. Мені страшно нажимати щось неправильно, того що він... Я боюсь, як він відреагує, чи він мене не запердохає. 1, 3, 4, 6. Я можу позвонити в квартиру? Ага. Він, там, в нього вампірізм, так як я і казав, тобто. Ну, я так. Ну, блін, в нього клики стоять на видному місці. Він пише нам так, що він житель цього астрального кола і його квартира номер 04 на другому поверсі. Є таке. Давайте попробуємо йому подзвонити. Я бачу тут апартамент phone number 1346. Давайте подзвонимо. 1, 3, 4, 6. Опа.
Не беруть. Ну, видно, там нікого не. Ну, давайте ми йому повіримо тоді. По зовнішньому вигляду давай пройдемося. Ну, він підходить нам, давайте ми його пропустимо. А в листі він є? Є. Проходи тоді. Ну, до побачення. Тут я вже не буду, так як в минулому відео, виражатися. Шуруй нафіг. Так, що ти блю мені тут робиш? Давайте наступна тьотя. Ну, бо тут уже дійсно мені страшно. Це реально відсилка на FNAF, я не розумію. В першому відео був доктор Афтон. Тепер хто? Це костюм Спрінгтрапа. Ладненько, давайте ми вас перевіримо. F0301 6325 5298 2598. В нього неправильне ID. Твоє ID не correct. Я побачив помилку. Це перше. Добре, давай далі дивитись. Носить маску таку там. Dark skin є таке. Long smile має. І bright eyes. Вигляд норм. Ні, вигляд не норм, але окей. Він живе в цьому астральному всьому. 01. Його квартира. 1425, давай подзвоним. Нам візьмуть трубку сьогодні в апартах чи ні? <gasps> Ян Луо speaking. Is not at home. Нам щось оця тьотя сказала, що її нема вдома. А оцей. Ладно, давай тако зробимо. Ну, неправильно. В нього неправильний пароль. Я його звільню. Ой, що я сказав? Я його уничтожу. Все окей? Добре. Добре, що оцей гавнючок, що з нами співпрацює, є нормальним. Ну, бо це капець. Так, в смислі? Ще один? Давай ми тебе перевіримо, голубчиком. Ми його прогнали звідси, подальше. Спокійно.
Гавнюк! Він, значить, був скотиною, та? А чому мені напишуть? Wrong eyes? В нього погані були очі якісь. Що? А чому? Давай ще раз. Я забув, що мене вбивають зразу, господи. Three times, three times, three times.
I am speaking English.
50-50. Ваше ID, будь ласка. Мені вірити чи ні? Давайте так. Давайте ми її впустимо. Мене не вбило. Хочу зауважити. Прийшла ще раз. Three times. Давай. А їй по. Угу, я поняв. Давайте пустимо її три рази, і може вона щось зробить. Давайте. Three times. Давай, останній times ми тебе пустили. Цікаво, слухай, вона кудись все? Це все, що. Ну добре, ми їй довірились. А цікаво, що би було, якби ми її не пустили. Треба ще буки теж попробувати. До нас прийшов любитель екстремалізму, який коле в себе цвяхи. Дуже цікава картина, я не поспорю. Так, він живе 0102. Є такий. Давайте перевіримо тебе. 2, 3, 5. З ID в нього все в порядку. По вигляду. 15 цвяхів, давай рахувати. Раз, два, три, 14, 15. 15 цвяхів в нього, та. Окей. Він є в списку. Треба було йому в квартиру подзвонити. Не дай Бог, це був підставний. Ого. Боже, це медуза Горгона, але це Галька з минулого відео. Це як її життя потріпало, йомайо. В неї змії на голові. Що з тобою? Є в списку. Є. Вигляд. Давай дивитися. Tattoo on the forehead. Є вона. А вона, блін, якась гадалка, ні? Small nose. Є таке. Big smile. Є таке. Сім snakes. Сім змій в неї має бути. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Є таке. Round head. Ну, вона підходить нам.
Ну, я прям чекнув, вона підходить. Ну, якщо мене зараз вб'є, ну це нечесно. Да в смислі? Вона була допельгангером. А що у неї було не так? Wrong tattoo, а в смислі wrong tattoo? У неї було якесь інакше тату. Це у нас 2007. Ну, просто рокер, байкер, крутий пацик, все, врешті-решт. Якого нема в списку. А чому? Так, слухай, чекай, F0303. 4242. Дзвоним. Пах speaking. Оцей TOTS is not at home. Давай пропустимо його. Де зараз мене скрім. Ні, ну будь ласка, не надо. Слава Богу. А вона Круела? Це Круела по башці. Це Круела, я тобі говорю. В смислі? Ну давайте, якщо зараз там буде якась фігня, я буду в шоці. От щас серйозно. Сіли, зібрались, порвали просто. Давайте. Опа. Це та сама Слей. Це та сама Слей, тьотя. ID. Чекаємо. 1725, 1725, 2717, 1725, 3527. Ти що так скоротила, лінива ти? Ти лінива. Ти диви. Щось оця тьотя, вона, коли slay, вона не slay. Ну, вона приходить, вона завжди щось капризулькає, як і в минулому разі. Давайте. Ми її урили просто. А Назарія speaking. Вона забула свої сережки. Ага, тобто це у нас не аномалія. Ну, лишається тільки їй або довіритись по вигляду, або ні. 5 очей. Ні, чекай, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А, татушок. Тобто це її справжні очі, а це татухи. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тоді добре. На одну грошей не хватило просто їй. Ну я повірю, що вона просто забула сережки дома. Ну, бо мені так сказала людина, яка сиділа в неї вдома. І це правильно! Ти прикинь, як добре, що ми подзвонили. Це капець. Ага, в ID помилочка в тебе.
Каже, ти не бачиш мій ідентифікатор Perfect? Моя дорога, ні, я не бачу цього. Дякую. <gasps> 42. 42. 42, 42, 42, 42, 42. Що мені? 42. 42, 42, 42. 42. В смысле? Що 42? 42. 42. 42. 42? Це 7 відтінків 42, я не розумію. А його. Давай не будемо його пускати. Я йому не вірю. Якийсь він дуже дивний громадянин, мені здається, такого бути не має. Так це що таке? Я не зрозумів. Так, що я маю щось нажать? Чекай, там ззаді тебе якесь говно. Якась пуповина. Як я це маю назвати? Там якась пуповина вилазить. 4242 ВІП, гість. ВІП. Внизу пише ВІП. Блін, чого я його не пустив? Треба було його пустити. Коли появилася ця рожа на стіні, почали проходити самі двійники. Це щось значить стопудов. Хлопець в масці, загадочний хлопець в масці. Що це таке? Don't trust them. Сайт google.com. Ви що, мене взламати хочете? Мої дорогенькі, спокійно. Мені відкривається такий сайт, я не розумію, що це таке. Давай ми його переведемо. Його не переводить. DDD, хрестик і оці символи. Це якась мова? Цікаво. Цікаво. І цей листок тепер вічно при мені стоїть ось тут, а я можу його відкрити, я можу зайти на сайт. <gasps> Do you want to play a game? Це клоун прийшов до нас, господи. Та ні, я. Чекай, боже, мені цікаво з ним пограти, але я не хочу з тобою грати ігри. Він розстроївся. Ну все, папа.
Я його хотів впустити, щоб, ну. Іди звідси, тебе нема в списку. Ді-ді-ді, будь ласка, заберіть його. Ну, я просто інших варіантів не бачу. Тут якийсь неадекват підійшов до мене, він щось хоче. <clears throat> Що він хоче у мене? Давай. Що ти зробив, гавнюк? Я не вмію грати в карти. Що мені дали грати карти в руки? Ідем, кладем. Я поклав. О, побив. К'ю. На п'ятірку йду. Він пішов на 6. Він виграв. I start this round, він каже. Він клоуна поклав. А я Джі поклав. А він два серця, а я вісім сердець. Він вісім піків поклав. А я 10 сердець. Що, просрав? А, давай 5 сердець. Що таке? Ах ти. Вісім. Просри. А, б'ю. Просрав. Ти просрав? Капець. Клоун. Все, що ти злишся, пацюето? Ко. П'ять цих кладу. Вісім. Говно! Game over. Ой, господи. Я так старався, цю фігню проходив. Ти що зробив? І ніяких деталів. Короче, це дуже жорстко. Цей nightmare режим проходити майже нереально. Щоб ви розуміли, в мене запис вже годину 5 хвилин. Я не знаю, чи я розділю це відео на дві частини чи ні. Не забувайте класти лайки, підписуйтесь на канали, якщо ви хочете, щоб ця гра вернулася на мій канал, і ми продовжували взнавати секрети DDD, клоуна, попробуємо виграти клоуна гру і ще різні ачивки, попробуємо пустити 42. Попробуємо не пустити та що 3 time.
Коротше, дуже багато всього зробимо. Я ще й попробую якось перекласти цей шифр, що нам дали за DDD. Ну, це, звісно, якщо ви поставите лайк, підпишитесь на канал і нажмете дзвіночок, якщо ви хочете, щоб нове відео вийшло пошвидше. Ну, а я з вами прощаюся і офіційно говорю, що всім папусіки. Bye-bye!